Алоха, друзі! Е, нарешті ми на дачі. Два тижні пройшло, як е, нас тут не було. Е, дивіться, як це позаростало. Дуже висока трава, особливо ось там. Оце, звісно, да. Е, так, так сталося. Е, буває, що не були ми на дачі. Добре, що були дощі. Е, у нас все тут вологе, все мокре, все е, не с- засохло, все, все в порядку. Ой, подивись, скільки вже цього приросту. Ой, на цьому барбариси. Як він називається?
Кобальт.
Кобальт. Теж молоді кри- е, прирости. Так, а в нас е, наші троянди заквітли. Е, Ми сьо- перед тим, як знімати, е, подивилися е, правильні назви, бо ми минулий раз, коли розставляли е, ці е, підказки, то ми, е, мабуть, що навмання їх поставили, бо сьогодні зрозуміли, що Монблан, ой, Монблан, Оранж Меландіна, ми, о, вона стояла під цією трояндою, але зрозуміли, що вона не е, відповідає е, назві. Але це е, у нас Монблан. Дивіться, які а, через дощик вони брудні. О- Ось тут можна подивитися, яка красуня. Рожева, всередині жовта. Подивіться. Е, тут у нас що у нас? Е, теж жовте, е, б- теж жовтенькі і блідорожеві.
Блідорожевий.
Так.
І потім на сонці вона вигоряє і стає така вся блідо-блідо-рожева на кремових листочках.
А, да, блідорожеві. Так, ось о, подивіться, скільки квітів. Ось о, це один е, цей, е, одна гілка, да.
Гілка.
Боже, дуже красиво. Дивіться, тут ще вон маленькі вони, дуже красиві. Так, така краса. Так, це е, Монблан. Тут ще буде квітнуть. Ой, ось є пуп'янки. Воно, мабуть, що без перервного квітіння, бо в минулому році він був трошки менший, а, і менше у нього було квіти, але він квіт, мабуть, що у нас рази чотири. Так. І, і ми сьо- в цьому році чекаємо теж, <laughs> щоб він у нас квіт, е, а то і більше разів. Боже, стільки комарів, ми приїхали. Дуже багато комарів через е, цю погоду. Е, ще й, ще й пасмурно. Ой, пасмурно.
Хмарно.
Хмарно. <laughs> Так, ходімо далі. Тут обережно на цей не наступив. Е, це у нас е, Симпаті.
Ось так він заквіт. Через дощ, бачите, він уже по, е, опадав, але залишилися ось такі дві червоно-малинові квітки. Е, у нього пелюстки такі, знаєте, як оксамитові на, на доторк. Да. З тієї сторони теж він такий мохровий, ой, мохровий, е, е, оксамитового кольору. Да. Але будемо пересаджувати, бо е, мені здається, дуже мало місця. Треба його швиденько прибрати. Це у нас оранж Меландіна. Подивіться, який кущара. Саме, мабуть, що великий кущ, що у нас є. Ми, до речі, нещодавно дивилися канал цієї Натал... Наталін куточок, Наталін садочок, душі куточок. У неї теж є оцей сорт. Ми такі, точно, вона ж такий же самий. Але в неї вже дорослий кущ. Він, мабуть, що такий у неї вимахав огромний. І ми чекаємо теж такий огромний кущ, що у нас буде. Я не знаю, мабуть, що ми будемо зрізати під висоту цього забору, бо у неї там забор трошки вище. Да, і теж дуже багато квітів, подивіться. Ось, бачите? Дощик. Ой, ніжно-ніжно пахне, дуже смачно. Так, це у нас наступний Акрополіс, але він уже, бачите, да, воно пелюстки валяються.
Не встигли ми на нього. Нора.
Нора якась, не знаю. Так, не встигли, да, ми на нього. <clears throat> Але теж. А ні, ось, бачу, буде брунічка одна маленька. Одна є єдина, жива. Сподіваємося, що встигнемо на його квітіння. Так, тут у нас далі цей, е, ця троянда.
Безіменна з базара.
Безіменна, да, ось такі в нього квіти. Е, трошки блідо-жовтуватий. Тут у нього реверс, реверс біленький, але дуже багато буде, буде квітів у нього. Ось тут у нього ще є, ось тут він позакладав. Так, боже, аж стидно вам показувати. <laughs> Це заросше. І наша е, жимолость. Я чогось думав, що вона е, ця, е, фіолетова.
Ні, біла з жовтим.
Ні? Біла жовта. Так.
Ні, навпаки від забору.
А, він.
Щоб не заплила забор.
А, добре. Так.
А, а це наша тіньова клумба. Подивіться, як заквіт, е, заквітла гортензія, е, які у нього красиві квіти е, у неї.
Неї.
Е, цього сорту ми не знаємо, бо ми купували її е, як волотисту гортензію, нам прислали <laughs> широколисну гортензію. Так, і да, дуже прикро, що ми не знаємо е, назви, але нічого, теж симпатичний, бачите, е, одужав. Так, що тут у нас ще? А, і у нас друга гортензія наша. Ми її е, підливали минулий раз е, халатом заліза. І щось, бачите, все одно він якийсь дуже хворобливий.
Вона.
Да, бачите, може, може щось ще ви порадите нам підлити, зробити, бо дуже, дуже шкода буде, що, що він не, цей, не хоче ніяк одужувати. Так, і астільба у нас заквітла. Ось така у нього квітка дуже красива.
Неї.
Та що ж таке <laughs> квітка? Рослина. Да. Е, і що ще? А, і ходімо на ці ж наші, скажіть мені, е, наша городина. Подивіться на цих монстрів. Подивіться. Це наші помідори. Так, це у нас малинове віканте. Оце. Це лимонний гігант. Це, по-моєму, хамелеон. А, ведмежа лапа, хамелеон і ківі. Там у нас були два перця, ми посадили. Один взагалі щось пропав. Один дуже слабенький, а ці перчики прям дуже, дуже добрі. Дуже ловкі, дуже хороші. Так, що у нас ж тут заквітли обережно наші цукіні. Але ми пощупали, вони пустоквітні. А, да, і там теж ті ж самі. До речі, знаю, що можна ці квіти вживати в їжу. Так, і ось о, огірки. А, які кабани. <laughs> Бо у нас же ж були взагалі такі малюські-малюські. Прям там щось три листочка у них було. А подивіться вже скільки, які вони високі, здорові, ловкі. Клас. Я не можу. Я, я такий щасливий.
І ще, друзі, хочемо з вами поділитися новим придбанням. Так як ви нам писали, що е, е, всі садоводи е, мають е, ширнутися дозою якихось рослин. <laughs> Тож ми стоїмо в цій <laughs> коаліції, е, придбали е, ось таку папороть, е, японська, кочедижник ще по-інакшому називають його, Red Beauty. Е, Мабуть, що жіночка нас не е, обдурила, що це Red Beauty. Він такий всередині трошки бордовий. Ось у молодий прирості у нього такі. Але ж ми щось подивилися на цей Red Beauty в інтернеті. Ну, типу, схожий, але сподіваємось, що вона нас не е, обманула. І моя е, така давнішня <laughs> мрія, ми коли е, тільки придбали ділянку, де роздивлялися там в інтернеті е, хости, які ми хочемо придбати, які вони взагалі існують. Е, я побачив цей сорт, це саме такий дрібний, мабуть, що М, да, вони ж там М, L і X L там роз...
Ну, це може навіть S.
А, можливо, да. S. Щас. Ну, виходь, давай. Давай, виходь. <clears throat> Да. А, і я побачив цих малюків. Це мишині вуха.
Оце мишині вуха.
<laughs> Ні, це бандюсні вуха. Це е, е, цей. Так, не простраюся після. Це мексиканські вуха, а це <laughs> мишині вуха. Е, таке у нього цупке листя, хоч він і дрібний, але дуже такі моцні лист, е, листочки у неї.
Вона.
Та що ж так є, ти мене сьогодні виправляєш. Ем, е, уже квітне. Ось о. Е, дуже такий е, жилкований, прям дуже видно, що він жилкований. Він буде блакитного кольору. От. Е, і це все на тіньову клумбу. А може, мишині вуха не на тіньову клумбу. Ми ще не знаємо. Але папороть на тіньову клумбу до нас. Там ще є трошки кусочок міста, <laughs> ми знайшли. Так, і да, папороть піде на тіньову клумбу. А, а, клас, я не можу. Такі довольні цими вухами мишиними. І так, сьогодні ми нас ще е, підемо пообрізаємо троянди, те, що відквітли. Е, потім ще треба буде покосити нам травичку. Е, хоч і похмуро, але нічого, е, не буде так жарко нам щось робити.
Е, так, і що? І щось будемо думати з тою гортензією. Ой, а, ну да, ну з тою гортензією, може, десь ще почитаємо якусь інформацію, що треба її підлити, або як е, врятувати її. Е, і все, да. І думали сьогодні, коли приїхали на дачу, складали плани, може продовжити ту нашу клумбу. Да. До, доложити агротканину і продовжити туди клумбу. Так, планів у нас багато, <laughs> тож будемо їх втілювати поступово. Так, будемо втілювати. О. Друзі, дощ іде вже другу годину. А, можете самі подивитися, вже яка мокра земля. А, то будемо, мабуть, що вже збиратися їхати додому, бо робота все вже закінчилася на цьому, з цим дощем. Але хай, хай він поливає. Це дуже добре для наших квітів та рослин, нашого городу. А на цьому все. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, поширюйте і будьте чемними та толерантними. Не забувайте донатити на З С У. Всіх обняв, па-па.